Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за TRADE-IN. Неочікувано для мене він був запущений. От у нас останній місяць, останній тиждень літа і запустили літній TRADE-IN. Зараз ми обговоримо ті новинки, які стали доступні, взагалі всю техніку пробіжимося, на що краще обмінювати, тобто яка машина у золоті коштує найбільше. Ті, хто досвідчені, вони цю інформацію знають, але для багатьох це буде корисно послухати. Звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, дивіться, така новина з'явилася сьогодні, час обмінювати ваші преміум танки, тобто той самий TRADE-IN. Він у нас буде доступний з 26 серпня 2024 року 13:00 до 2 вересня 2024 року 13:00. Правила стандартні. Якщо перейти, наприклад, у магазин, то ми побачимо саму першу верхню вкладочку програма обміну. Тут ми можемо обирати відповідно машину для обміну і машину для отримання. Різницю будемо оплачувати. Якщо перейти на офіційний сайт, то ми можемо побачити ту техніку, яка оцінюється найбільше. Дивіться, от Гонсало є за 12 тисяч золота, Льова є за 11 200, Т-44 100, але ці машини ми можемо тільки придбати за реальну валюту, тобто їх обмінювати не так вигідно. Найвигідніше обмінювати, звісно, альпійського тигра. Чому я так кажу? Та тому що він у нас, друзі, доступний за бони. Якщо ми перейдемо в боновий магазин, я от його вже міняв декілька разів, зараз він у мене не викуплений. Ось альпійський тигр 8 тисяч бон, і він оцінюється відповідно в золоті, в еквіваленті 11 тисяч золота, тобто 5500 золота ми можемо за нього компенсувати в програмі обміну. Доволі непогано. Так, дивимося, що в нас ще є за варіанти, такі, які доступні. Також у нас є ЄС-6 чорний, він, правда, дешевший, тому краще альпійського тигра брати за 10 600 золота. Він оцінюється, відповідно, половина буде компенсації. AMX M4 49 Liberté 10 500 золота. І якщо за рефералку, то у нас ще є машина ВК 16801P. Оце основна така техніка, яка доступна до обміну. Мається на увазі, що вона дороговартісна, її можна забрати або за бони, або за рефералку. Тепер давайте подивимося на те, що ми можемо, наприклад, обрати. От беру я, наприклад, AMX M449 і машини для отримання зараз будемо дивитися. До речі, давайте ж подивимося, що в нас стало доступно для купівлі, які новинки. Додано для купівлі у нас 4 нових машини ВЗ-111, Зараз він тут у мене присутній, от він є. Наприклад, ми можемо його обрати, він коштує 11 тисяч золота. Звісно, я не можу його рекомендувати, друзі, по тій причині, що в нас той самий альпійський тигр – це двійник, який ми можемо забрати за 8 тисяч золота. Цю машину можна тільки обирати для колекції, колекціонерам. Друга машина – це Т-34, де вона? От вона наступна. По-моєму, попередні рази я не знаю, чи вона була, чи не була. По-моєму, її не було, але нічого особливого вона все не представляє. Колись я її собі для колекції візьму, але точно не зараз. І точно не за реальну валюту, тому що ця машина, скоріш за все, може рано чи пізно взагалі за бони з'явитися, наприклад, тому що характеристики в неї слабенькі. Коротше кажучи, це техніка така для олдів, нічого цінного зараз вона із себе не представляє. М54 Renegade також є у нас до купівлі. Це найкраща техніка з новинок, друзі, скажу чесно. Доволі комфортна машина, вона у мене присутня в гаражі, тому вона тут не висвічується. І ТС5 ПТшка 8 рівня Прем США. Також непогана ПТшка, звісно, вона повільна, має непогану броню, але все ж таки заради справедливості, всі ви знаєте, що в НЛД вона пробивається, в лючок вона пробивається. Коротше кажучи, я її колись собі за золото для колекції забрав. Але якщо подивитися на всю доступну техніку от до купівлі, то ми можемо побачити величезний список, як завжди. А46 не можу рекомендувати, друзі, чисто для колекції. Раніше це була взагалі подарункова машина. AC4 Experimental. Також колекційна машина, гармата там ніби й непогана, але машина специфічна. Dicker Max непогана ПТшка по гарматі, маю на увазі. У мене її, до речі, тільки на постійній основі немає, є в оренді. Heavy Tank номер. Це в нас виходить шостий рівень японець. Ну, не знаю. У мене її немає, але я думаю, нічого з себе дуже хорошого не представляє. Тобто, підкажіть, у кого є ця машина. Тобто, наприклад, мені Tiger 131 він сподобався. А оця машина, можливо, відрізняється по характеристиках. Якщо він, наприклад, ну, не гірше 131-го тигра, то можна його, звісно, брати. Якщо гірше, то так собі варіант. Пудель, чисто для колекції, мені Бретеч Пантера не сподобалася. Я думаю, що пудель не краще. Panzerkampfwagen Schmalturm у нас є за виходить бони, можна для колекції забрати. Sherman Firefly, машиночка 6 рівня. Можна її, в принципі, брати, але для тих, хто полюбляє шості рівні, тому що, ну як, вона комфортна по гарматі, наскільки я пам'ятаю, хороші має кути, тобто від рельєфу можна грати. Шкода Т-40 специфічна машина з хорошою альфою, але некомфортною швидкістю польоту снаряду, і вона абсолютно без броні, друзі. Тобто тут уже дивіться на любителя, але я прямо рекомендувати не можу цю машину.
STRV M4257 Alt A можу рекомендувати, доволі непогана барабанна машина, звісно, вона також специфічна, але на ній можна доволі непогано грати і комбінувати голду і стандартні снаряди. Су-100Y має непогану гармату, абсолютно картонна, друзі, сарай великий, світиться далеко, але хороша гармата, яка може видавати плюхи на своєму рівні, дай Боже. Т-3485М, оцю машину я можу рекомендувати 100%, це дуже крута машина, універсальна, класна. Т-78 непогана ПТшка, звісно, там є свої мінуси по стабілізації, але ПТшка непогана. Type 64 хороший світляк, а Т-15А, от уже на сьомій рівні переходимо. Я думаю, що це не актуальна на даний момент машина, дуже повільно пробивається. ФВ-201А45. Також, думаю, на сьомому рівні вона не дуже актуальна, хоча може настрілювати гармата там більш-менш нормальна. ЄС-2, ЄС-2М, все зрозуміло, тільки для колекції в основному, деструктори, 390 альфи, все зрозуміло. Круп Стрей Ваффентрагер. Коротше кажучи, сьомий рівень, ПТшечка, по-моєму, там хороша гармата, в мене її немає. КВ-122 по типу кваса, тільки преміумного на сьомому рівні. Ну, дуже схожа машина, напевне, до ЄС-2М. Також я собі його не викупляв. М56 Скорпіон, хороша машина по гарматі, абсолютно картонна. Пантера М10, величенький сарай, не знаю, що там по гарматі. По-моєму, діркокол такий більш-менш скорострільний. Чисто, мабуть, колекційна машина, це не імбочка на шостих рівнях, точніше на сьомих. Су-122-44 це була колись імбою, друзі. Оцю машину можу порекомендувати, але як вона відчувається зараз, не можу підказати. Т-26Е3 Eagle 7. Цю машину ми могли за щось забрати, по-моєму, за дропси. У багатьох вона є, більше для колекції. ІВК 4503 цієї машини я не маю, але, скоріш за все, це чисто колекційна машина. Далі дивимося восьмі рівні. 112-й, ну, як вам сказати, скоріше не рекомендую, друзі, це не дуже актуальна машина зараз. 50 ТП прототип також не можу рекомендувати, тому що є курінний. Альпрото MX-30 це та машина, друзі, яку у нас у оновленні 1.26 апають. Тобто СТ-шечка стане ще краще. Там піднімають ДПМ, по-моєму, трішки стабілізацію. Уже забув по яких параметрах. А швидкість повороту шасі і башти, наскільки я пам'ятаю. Тобто її підтягують по характеристиках, але скажу, це не жахлива машина, це нормальна СТ-шка.
AMX Canon 105, також апається ця ПТшка дуже суттєво і по ХП, і по стабілізації, наскільки я пам'ятаю. Коротше кажучи, вона стане краще. AMX M4 MLE 49 і Liberté. Ця машина у нас є забони от Liberté, тобто не можу рекомендувати до обміну. Caernarvon Action X, ну ніби й непогана така машина, важкий танк, але дуже маленька альфа, важко від такої альфи буде грати. Chrysler K Grand Final у нас є забони, Ялинка, Світляк, чисто хороше маскування найкраще, це світляк, все зрозуміло, можна обирати, але світляк і не більше. Тобто ця машина, ну як, повоювати вона некомфортна, просто світляк хороший. FV4202 не можу рекомендувати, друзі, у багатьох вона є. ХВК 30 хороша ЛТшка, ЄС6 все зрозуміло пропускаємо, тому що є чорний забони, кому потрібно. Канон Jagdpanzer 105, по-моєму, більш-менш непогана ПТшка, вона дуже схожа на француза, якого апають. КВ5, машина для олдів, для колекції, забони можна забрати. ЛКПЗ М4190 також у нас продається, по-моєму, гранд фінал забони, тобто я скоріше б не рекомендував, друзі. Льовочкіна, ну, це не дуже актуальна зараз машина, можливо, його апнуть, тоді стане актуальніший. Хоча вона непогана навіть зараз. М4А1 Revolver Ice, гармата з хорошою альфою, але все інше жахливе. Тобто пробивається абсолютний картон, навіть в башту, наскільки я пам'ятаю. Ну, не дуже така актуальна машина. М54 Renegade новинка, оце найкраща тут машина, яка є, друзі, яку можна обрати в TRADE-IN, тому що вона комфортна. Так, є свої мінуси, є лючок, який будуть пробивати, але все ж таки там стабілізація непогана, альфа хоч і невисока, 360 одиниць, але башта буде дуже часто відбивати снаряди, особливо якщо вам буде вдаватися грати від якогось кута, де буде прикриватися ваш лючок. Далі, об'єкт 274А. Цієї машини в мене немає, але кажуть, що вона не дуже комфортна. Шкода Т-27. Мені подарував один із підписників цю машину. Скажу чесно, що тут хоч і барабан, але реалізувати його доволі важко. СТА-2, ну, скоріше не рекомендував би, нічого особливого. СТГшка в нас гвардієць є, дехто його виміняв через центр підтримки на просту СТГшку. СТРВ ХС1. Ну, ПТшка, друзі, ПТшка, кущева, може настрілювати, точність хороша, пробиття хороше, але це такий специфічний геймплей, тому тут дивіться. Т-103 у нас є забони, непогана машина, ТС-5 Можна сказати, непогана машина, новинка. Тут чомусь немає напису, але це новинка. Можна її обирати, але для любителів геймплею, як на Т-95. Отак я можу сказати. Тобто це повільна така машина, доволі хороша броня, але її будуть голдою пробивати. Тому це слід враховувати. Т-34 машина скоріше для олдів, коли собі її заберу. Чисто для колекції, можливо, вона буде на аукціоні, на якомусь каравані торговому, або просто за бони з'явиться, просто як КВ-5 колись забрав для колекції, щоб вона в мене була. Т-26Е4 Суперпершинг непоганий варіант. Це в мене один із перших премів, на яких я фармив. Тобто за відносно адекватну ціну непогана така машина. Т-26Е5 непогана машина з маленькою альфою, можна на ній навіть фармити, від рельєфу грати, тобто баштою танкує. Ну, непогана машина, звісно, альфа невелика, але від башти можна грати. Т-54 перший зразок, нічого особливого, забрав за рефералку, навіть жодного бою не зіграв. Т-92, ну, ЛТшка така, ну, не знаю, про нього нічого не можу сказати, ні поганого, ні хорошого. Тобто така ЛТшка середнячкова, можна за рефералку, наскільки я пам'ятаю, забрати. Не знаю, чи зараз можна, не звертав уваги. ВК-16801 Маухбрехер, оцей, чи як його назвати. Коротше кажучи, в нас ця ВКшка є за рефералку, просто ВК-16801. ВЗ-111 скоріше не можу рекомендувати, Альпійського тигра ми можемо забрати за бони. І ВЗ-121GFT, непогана така ПТшка, можна на ній настрілювати і дещо відбивати, якщо я лозити і під кутом ставити ВЛД, так сказати, тому що там дуже велике ВЛД. Всі ви знаєте цю ПТшку. От такий у нас список техніки, я коротко пробігся по ньому для того, щоб ви усвідомлювали, що до чого і як. Але найкраще за TRADE-IN, те, що ми можемо забрати, звісно, це на даний момент Т-54 Renegade і ТС-5. Це з новинок, друзі. Це я маю на увазі з новинок. Чому я тут не пробігся по списку? Та все насправді дуже просто, у мене тут дуже мало техніки доступно до обміну порівняно з цим списком, тому що багато машин у мене вже є присутня в колекції. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.